Спільнота «Твори добро» та благодійна організація «Карітас» церкви священномученика Йосафата організували для дітей з реабілітаційних центрів Медині та Бурштина справжнє свято дитинства.
Цю думку ми носили так довго, щоб подати дітям і зробити велике свято, приурочити її, щоб кожна дитина була щаслива, щоб життя було якомога більш веселе, радісне. І побажати нашим діткам, щоб вони зростали у мирній країні, в якій був би спокій, добробут. Побажати дітям, щоб вони були щасливі, міцніли фізично, духовно збагачувались і морально завжди жили в цінностях.
На свято дитинства запросили воїнів АТО, тож дітки мали нагоду поспілкуватися і пофотографуватися із героями.
Кожному воїну пояснюється і подається та велика ціль духовне життя, що вони трошки змінили свій світогляд, що перевтілились у е, сучасне життя, щоб прийняти дитину як дар. І це дуже важливо для них. Водночас ці дітки мають можливість побачити ту велику любов воїнів, церкви, е, людей.
Михайло разом із побратимами, перебуваючи на фронті, неодноразово отримували від діток листи підтримки. Тож підтримати їх для нього сьогодні особливо приємно.
Настрій дуже хороший, дуже святковий. Ми допомагали трошки в організації даного дійства, даного свята, і думаю, все буде дуже добре. Таке духовне піднесення, це все, це дуже добре.
Самі ж дітлахи до свята готувались заздалегідь.
Це вони вже від учора всі готували собі одяг, всі чистили взуття, всі казали, де ми будемо, що для нас там буде. Ну, звичайно, ми казали, це буде дуже радісне свято, святково, ви відпочинете.
Дітей розважали аніматори.
І всі разом навіть на диванчиках. Цей таночок можна на сидячи танцювати. Ага, молодці.
Вони веселилися, грались, танцювали, малювали, стрибали і загадували бажання.
Їсти найбільше морозиво.
Хочу, щоб всі були щасливі в мирі.
Дуже весело.
Що найбільше сподобалося?
Цукерки.
Що тобі тут найбільше подобається?
Грати в ігри.
Тобі весело? На прощання дітки відпустили у небо синьо-жовті кульки. Віталіна Запорожець, Віталій Русиняк. Новини телеканал РАІ.